Добрий день. Мене звати Френкіштейн. Сьогодні знімаю відео не просте, а таке. Під назвою, які, які я рекомендую канали. Перший канал я рекомендую Ілона Плахотіна. Там дуже цікаві відео, вона знімає дуже прикольні стоп-моушени. Тож, обов'язково підпишіться. Далі рекомендую канал Софія Коростенська. Він теж дуже прикольний і там тож, так, також дуже прикольні стоп-моушени і взагалі дуже прикольні відео. Далі я рекомендую канал Наталі Дацьків. Там теж прикольні відео, але вони приходять, е, виходять ну, в YouTube рідко. Тож, якщо ви хочете, щоб е, часто під- виходило, не, під, не, не підписуйтесь, але я рекомендую, це дуже прикольний канал. Далі я рекомендую канал Марта Сподарик. Теж дуже прикольний канал, там така дівчина Марта Сподарик знімає. І вона завжди. Там теж приходять дуже прикольні відео, повірте мені на слово. Так, оці канали я дуже вам сильно рекомендую. І ще один канал Софія Оленчин. І рекомендую канал Софія Оленчин. Тобто Софії Оленчин, яка зараз знімає, яка зараз тримає телефон і знімає мене. Це теж в неї дуже прикольне відео. Підпишіться обов'язково. Просто вона вміє знімати відео. Вона дуже прикольно знімає відео. Ви, ви вже знаєте, вже шість користувачів, і вона дуже вам сильно дякує. Два користувачі підписалися. І так швидко. За чотири тижні існування каналу чотири відео. Прикольно. Чому я знаю, що чотири? Бо мені Софія сказала. Ота. Повірте мені на слово. Ось ось такі канали рекомендую. Підпишіться, будь ласка, на один із, із цих каналів. Особливо підпишіться, підпишіться на Ма- підпишіться на Марта Сподарик канал, бо в неї на всього, всього-навсього один підписник. То неможливо. Підпишіться, я вас умоляю. Люди добрі. Підпишіться. І так, з вами була Френкіштейн. І так, бувайте. І підпишіться на ті всі канали. Кісі, кісі, bye! Я вас прошу і умоляю. Пока!